Це саме та пора року. Ялинка, гірлянди, сніг, Гаррі Поттер і шкодування про нездійсненні плани. Враховуючи, що почався він з екзистенційки, логічно було б закінчити його екзистенційкою. Тож після добровільно-примусового походу на оркестр Гаррі Поттера я подумав, а якого милого він є різдвяно-новорічною традицією? Фентезі про магів, боротьбу добра і зла. І саме фільми, не книжки. У Володаря Перснів є вагоміший аргумент на це місце, але чомусь, крім 40-річних бородатих чоловіків, ніхто його таким не вважає. Але грець би з ним. Більше мене зацікавило, чому саме в цей період найсильніше відчувається таке явище, як ностальгія. Всі ці фільми, музика, атмосфера, що дарує тепло, і чому воно є поганим. Отже, вмощуйтеся зручніше, бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Що воно взагалі таке ностальгія? Це болісна туга за минулим. Почуття може стосуватися як власного досвіду, так і часів. У більшій мірі це почуття асоціюється з чимось хорошим, чимось знайомим і безпечним. А від того будь-який тригер подібного відчуття стає дуже сильним нагадуванням, нагадуванням, що раніше було краще, безпечніше і яскравіше.
You know, I will never forget the good times. All the laughs we had.
Скіпнуть можна?
І на цьому, в принципі, можна було закінчити відео, але ностальгія сама по собі не є поганою, адже це відчуття особисте. Щось об'єктивно погане може бути для когось улюбленим, адже під впливом унікальних факторів саме в той момент воно справило унікальні враження. Треті трансформери не можна назвати не те, що найкращим фільмом в історії, але й найкращим у франшизі. Але через те, що я сходив на його прем'єру тричі, він буде для мене найкращим, принаймні в питанні ностальгії. Те, що мене гризе насправді, це мікс тих самих тригерів з небажанням людей творити щось нове. Іншими словами, паразитування. Зараз, куди не глянь, стає все більше чогось олдскульного, класичного. Автори намагаються передати атмосферу, яка була звичною колись, а через сірість і неоригінальність сучасності люди поглинаються з більшим задоволенням, ніж якби той самий сюжет був покладений на наші реалії. Дивні дива — найлегший приклад, який приходить в голову. Першому гравцеві приготуватися, персонаж, навіть перша частина Джуманджі, та що нова, у них є вайб. Музику роблять так, аби вона звучала в стилі 50-х, бо у них був вайб, атмосфера свободи творити і бути унікальним, небезпечним, довго продуманим та розробленим продуктом, а ідея, яка, на думку автора, може бути прикольною. Ніхто не думав, що чувак в червоному спандексі, який стріляє з рук павутиною і лазить по стінах, стане культовим і уособлюватиме в собі силу духу та бажання йти далі, незважаючи ні на що. А хтось його зробив. І за ним послідували чувак у спандексі без суперсил, чувак у спандексі в минулому, чувак у спандексі в майбутньому, чорний чувак у спандексі, який стріляє блискавкою, бо це вже знайомо, бо хтось це вже зробив, і ти знаєш, чим воно буде. Так, замість дослідити щось нове, ти дивишся альтернативну версію вже зробленого продукту або щось, що дуже його нагадує. Так оминається оригінальне творіння, яке могло стати культовим, але не стане, бо воно невідоме, неперевірене, не факт, що сподобається, небезпечне. Так формується одна велика машина, яка робить однакові фільми, однакові ігри, Однакові книжки, рекомендації перетворюються в одну і ту ж стрічку, яку ти їсиш, бо вона гучна, яка надовго не затримається, бо за кілька днів буде така ж сама гра, такий же самий фільм, така ж сама книга. Я не хочу зараз бути якимось мега-інтелектуалом, який тицяє вас в теорію змови і що творчості прийшов кінець, але плюс-мінус до того воно йде. Можливостей стало більше, технології спростили всі процеси до 2-3 кліків на телефоні, а через це для чого старатися?
Розвиток технологій є нашим рятунком і вироком.
Що?
Уявіть, метеорити в перших зоряних війнах – це картопля. Графіка фільмів нульових виглядає в рази крутіше і справжніше за фільми 20-х. Люди думали, люди старалися викручуватися з того, що у них є. Саме через відсутність бажання ризикувати помирає творчість. А коли вже кожен наступний фільм стає схожим на попередній, не даючи нових емоцій, ти повертаєшся до тих, які дали тобі ці емоції колись. І так ти знову в безпеці.
Ви ж буквально всі, бляха, Top Gun Maverick. Пацики, ви можете бути моїми вінгменами кожен день.
Але одне діло знати, з чим ти маєш справу, і гарно показати всіма улюблену картину. Зовсім інше просто скористатися іменем. До прикладу, недавно вийшла третя частина «Ілюзії обману», фантастичної дилогії, дивитися яку суцільне задоволення, екшен, динамічні сцени, магія. І третій фільм максимально це передає. Його можна назвати фансервісом, що по факту точно його описує. Деякі персонажі з'являються просто для «О, дивіться, він є і тут», хоч на сюжет ніяк не впливає, і для його просування аж ніяк не потрібен. О, а вона була у другій частині, а це показали у першій. І так увесь фільм. Але з кайфом, бо це що? Правильно, це вайб. Але от крайні пірати, окрім як затягнути в кінотеатр через назву легендарної франшизи, існують незрозуміло для чого. Так, епічних сцен не бракувало, проте що вайбу, що сюжетної логіки там не було. Головна зірка ледь-ледь нагадує тінь праймового себе, артефакти, за які були готові віддати життя, викидаються за пляшку рому, а головний приз, який потрібно зламати, дуже зручно працює як треба, а не як би це мало бути. Тому що прокляття Віла – це єдине, що тримає його живим, а не просто на кораблі, з якого він не може піти. Без нього він просто чувак з вирізаним серцем, закритим у скрині, з ключем через увесь океан. Але для чого про таке думати? Пірати, Джонні Депп, Хав'єр Бардем, що може піти не так? Отже, товариство, ностальгія – це добре. Погано нею жити і юзати її як виправдання шаблонності. У мене дуже рідко буває таке відчуття, і здебільшого воно стосується саме пройденого шляху. Типу, бляха, я створив свого персонажа в GTA майже 10 років тому, і скоро з ним доведеться прощатися. Чи о, мені попалася перша версія першого відео на каналі, чи ого, я колись мав таке лего. Але ніколи це відчуття не переходить в ех, раніше було краще.
Man, my kids up in there. I don't want your ass up in my house,
Kids.
Фу, йоу.
nigga.
Ми старі.
Ми живемо в дивовижний час, сповнений можливостей і способів їх втілювати. Бо коли найбільшою складністю є не те, як зробити, а як придумати, що зробити, хіба можна сказати, що все погано? Звичайно, не беручи всім очевидні факти, на жаль. Але це тільки приклад того, наскільки легко зараз створити, незважаючи ні на що.
World used to be a bigger place.
The world's still the same. It's just less in it.
<coughs> Любі друзі, дорога родина, цей рік був дуже важкий. <coughs> Було багато хороших відео, багато поганих, але ще більше незроблених. Я вдячний вам за підтримку, сподіваюся, в подальшому нас чекає ще більше звитяг. І так, це ігровий канал, на який нарешті вже повинні повернутися ігри. Просто зрозумійте, життя цікаве. Коли у ньому є ванпіси, вечори з пациками у чомусь веселому, важко взятися за щось суттєве після 5 днів на тиждень, де ти близько 8 годин виговорюєш всі свої думки.
Ти пригнув?
Да.
Jumping to. Я теж стрибнув.
Біч, я теж стрибнув.
Я прям на літак упав.
Пацики, обережно.
Чого?
Не гони.
Рік точно стартуватиме з гри, проте це буде або розповідь про мій канонічний івент, або Спайдермен Ендрю Гарфілда від Юбісофтів, або щось мега-мега складне. В принципі, можете вибрати, написавши в коментах. Так само можете переглянути, чому у нас пропав святковий настрій, бо сильно мої думки стосовно цієї теми не змінилися, а я поки піду добивати рік. Дякую вам за перегляд, своїми думками поділіться нижче, ставте вподобайки, підписуйтеся, хочеться нарешті добити ті 4К. І веселих всім свят. Адіос!